Я таємний агент ка ге бе. Тихо пробрався в бандерівську квартиру. Вони тут затіяли якусь, якийсь напад на російських військових освободителів в Криму. Щас ми їх всіх порвем. Слава Путіну! Що ви тут збираєтесь, бандерівське товариство?
Путін! Путін! Крим наш! Путін! Путін!
Я знаю, хто ви такі.
Камеру бери, бля!
Я знаю, хто ви такі.
Путін!
Ви, ви шифруєтесь, ви бандерівські е, жидобандери.
Камеру бери, бля!
Ми зараз в нашій Криївці.
Ви заарештовані іменем закону Росії.
Ні, ми в нашій Криївці зараз будемо вирішувати подальшу долю Путіна.
І що ви вирішили? Цим набором йому його обезчестити чи як?
Ні.
Розкажіть про ваші плани.
Цей, цей набір занадто дорогий, як для нього.
Я, я, бачите, тут якраз все. Е, банді, бандерівці скинули вже одного цього. Скажіть, що сталося саме?
Нам дають ось такі гроші. За одну годину наших засідань, де маємо вирішити все.
А хто ваш, ваш головний бос? Я так бачу, ви тут його портрет тримаєте. Це він, правильно?
Так.
А це ваша вся жидо...
Це ангел охорони.
А це ваше все, все ваше жидомасонське товариство.
Наша секта.
Ви викриті.
А це все починалося саме з них, от з цієї дивної пари.
Партія.
Сьогодні викрито ще одну жидобандерівську змову.
Партія єгиптян.
Здається, їхній бос виходить з туалету.
Камеру бери, бля.
Жидо... Скажіть, скажіть, будь ласка, ви, ви, ви викриті в, в змові проти, проти, проти Путіна нашого.
Бандера. Камеру бери. Деньги. Привет, брат. Братуха ваша. Тобі не здається?